Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І сьогодні ми поговоримо про бренд, який, я думаю, ви вже встигли помітити, я дуже люблю. А як їх можна не любити з урахуванням того, що вони роблять і що вони вам дають за суперпомірний прайс. І це буде відео про бренд LACO, а якщо бути більш точним, то безпосередньо про годинник LACO AACHEN GRAU 39 мм. Це пілот від LACO, безумовно, який ми, як я впевнений, дуже любимо. На каналі є два відео про пілоти від LACO, і це обидва відео, які показують те, що бренд може дати, коли він сфокусований на якості, на продукті. І кожен покупець, кожен клієнт, я впевнений, це оцінює і оцінить правильно, тому що LACO дійсно для мене приклад того, як можна упакувати в класний, надійний, якісний, стильний, цікавий продукт всі ті необхідні базові речі, які ви хочете бачити в годиннику, і залишити його в ціні, яка буде вас тримати, знаєте, трошки в такому стані, а чому я їм трошки десь не доплатив? Ось так я оцінюю LACO, ось такі емоції він викликає в мене. Обов'язково подивіться два попередні відео про годинники LACO на каналі. Я думаю, що ви більше зрозумієте мої теперішні висновки в такому вигляді. А зараз давайте поговоримо безпосередньо про годинник AACHEN 39 мм. Це годинник одного із учасників нашого чату, нашої спільноти. Друзі, всі посилання будуть в описі відео. Якщо ви цікавитесь годинниками, любите годинники, у вас є якісь питання, долучайтесь до нашої спільноти, подавайте заявку в чат, там все дуже просто, вам адміністратори пришлють форму, просто щоб розуміти, хто долучається, на якій він стадії там своєї годинникової хвороби, скажімо так. І ви будете знаходитись в спільноті, де більше 100 людей, які по-хорошому хворі годинниками, які обов'язково вам допоможуть, підтримають і, знаєте, поставлять на шлях істини. Тож долучайтесь до нашої спільноти, там відкривається доволі багато цікавих можливостей, цікавих знайомств і, головне, доброї, класної атмосфери. Так от, це годинник одного з учасників нашої спільноти, який ми замовили, і поки він їхав через мене, я якраз трошки зняв огляд, бо По-перше, на LACO в принципі небагато оглядів. По-друге, на ось цей сірий, ну, ви точно не знайдете україномовного огляду, це навіть можете не намагатись шукати. <laughs> У вас цього просто не вийде. Це буде однозначно перший, як і я думаю, всі інші про LACO українською мовою, і це круто, друзі. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, напишіть одразу довгий коментар і за можливості поширте серед своїх знайомих, друзів, колег в соцмережах. Нехай люди долучаються до україномовного годинникового контенту. Цей годинник в базі коштує 460 євро, і це абсолютно класна ціна за механічний годинник від класного відомого бренду, який дійсно робить якісний, крутий продукт. В базі цей годинник використовує механізм Miyota. У нас версія трошки відрізняється, тому що наш учасник її кастомізував. Він вибрав калібр, тобто механізм LACO 31. LACO 31 – це та ж сама Miyota 8315, але з кастомним ротором і збільшеним запасом ходу до 60 годин. Фактично там навіть трошки більше, ніж 60 годин запас ходу. Також ми додали до годинника антиблікове покриття з двох сторін, і загальна ціна з урахуванням всіх апдейтів, вона вийшла 565 доларів. Точніше, євро, якщо буде точно, це німецький виробник, в Німеччині в нас точно ходять євро, бо просто так щось звичка все міряти в доларах. 565 євро вартість годинника з урахуванням ось таких от апгрейдів, які я також вважаю дуже виправданими і які, зробивши ціну там з 460 565, ніяк не вибиваються от з цих, знаєте, моїх особистих характеристик, що ти десь не доплатив все одно. Бо на виході це сапфір, антиблік з двох сторін, це відкрита задня кришка, це кастомізований ротор, виглядає дуже круто насправді. Це запас ходу більше 60 годин, це класна посадка на руці, ширина браслету 18 мм, 39 корпус, такий, знаєте, от ідеально на щоденне носіння. Тобто такий everyday watch, який там і під будь-яку кофтину, і під будь-яку там, не знаю, сорочку просто сховається, буде дуже елегантно виглядати, але при цьому буде дуже круто виконувати свої прямі функції, чітке, швидке, якісне зчитування часу, бо тут у нас пілот, у нас великі цифри, у нас все дуже добре видно. Про люм Було в кожному відео про Лако, в цьому також приділимо <laughs> трошки часу, бо суперлюмінова у Лако це просто щось неймовірне. Це BGW9, це ліхтар. Це просто за 500 євро чи за 460 в базі, чи, наприклад, ця ж версія 410 євро буде коштувати, якщо на ремінці шкіряному. Це ліхтар завжди. Просто неймовірний. Причому, що і кварцові моделі, там, які будуть коштувати 200 євро, огляд також є про Цюрих кварцовий на каналі, це ліхтар. І це, мабуть, один із найбільш якісно і швидко читабельних циферблатів на ринку, там, я не знаю, в діапазоні, навіть не знаю, якої ціни. Бо по люму, ну, там багато буде годинників і за 20, і за 30, і за 10 тисяч доларів, які будуть не так відображати час і будь-які інші там показники вночі, там, да, в темряві. Тобто це реально от просто щось неймовірне. І це те, чому також, я вважаю, треба вчитись іншим виробникам, що дайверських годинників, що пілотів, що якихось таких просто casual, інших спортивних направлень. Люм, просто особисто для мене, це супер важлива штука. Я хочу бути впевнений, що я в будь-яких умовах класно, легко считаю час. І тут такий от момент, що я на цьому Лако чи на LACO Цюріх кварцовому за 200 євро, час вночі чи в темряві, чи будь-яких інших там таких темних, скажімо, умовах, точно считаю не гірше, ніж на умовному Тюдорі, Омезі. І це не камінь в їх огород, в них теж все окей. Це більше камінь в огород тих, да, хто все ж таки знаходиться в такому самому діапазоні 200, 300, 500, 700 євро і не можуть зробити і близько нічого подібного, що робить Лако зі своїм люмом. І за це, безумовно, честь, бо це дуже круто. Це також оцей, знаєте, один із цих от аспектів, в ході якого ти розумієш, блін, я десь не доплатив. Хлопці, дякую, це дуже-дуже круто. Якщо підбивати певні підсумки, то я вважаю, що якщо ви хочете пілот на браслеті, в діаметрі, який реально буде комфортно там просто от щоденно носити, з крутим люмом, з механічним калібром, з прикольним кастомізованим ротором, з класним таким сірим, таким, знаєте, благородним циферблатом, то ось такий от трошки кастом з певними апгрейдами, там, да, за 565 євро, Це буде просто, одне із найкращих рішень, яке ви можете прийняти. Знову ж таки, якщо вам подобаються пілоти. Бо я знаю багатьох людей, і це теж нормально, які просто не люблять цей стиль, які просто, їм не подобаються пілоти. Вони там до них відносяться як до чогось там, виключно якась там шкіряна куртка, тобі вже там за 40, я не знаю, 5 або 50. Ну, тобто, і це окей, це нормально, немає проблем взагалі ніяких. Але якщо ви любите оцей саме стиль, то LACO, в принципі, як бренд, для мене є в цьому форматі просто ідеальним рішенням. І безпосередньо цей годинник, бо це дійсно за 565 євро класна механіка, класне виконання, можливість знову ж таки пересадити, коли захочете, і на НАТО, і на шкіряний ремінець, але купуйте обов'язково на браслеті. Неодноразово це казав, бо все ж таки потім докупати браслет буде дорожче, ніж докупати, наприклад, там, шкіряний чи НАТО і так далі, тому подібне. Це буде дійсно круте рішення, яке, я впевнений, буде вас радувати постійно, яке радує не одного нашого учасника, бо у нас, як виявилось, LACO доволі в багатьох є, що відображає ось цей посил, який я хотів донести. Люди люблять LACO, люди люблять бренди, які по емоціям, по якості, по цьому, знаєте, experience у дають трошки більше, ніж написана ціна на сайті. Друзі, ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть довгий коментар, підтримуйте україномовний контент в принципі, долучайтесь до нашої спільноти і до нових зустрічей. Бережіть себе.